Сьогодні за Києвом о дев'ятій двадцять поблизу Дружківки Донецької області загинув французький фотожурналіст Антоні Лаллікан. А також постраждав від удару, зараз скажу, від удару еф пі ві-дрона український журналіст Георгій Іванченко. Про це зазначають Міжнародна і Європейська федерація журналістів. Федерації заявляють, що французький фотожурналіст Антоні Лаллікан загинув від прямого удару еф пі ві-дрону. Причому і Ентоні, і Георгій Іванченко були в бронежилетах з надписом «Прес» і касках з надписом «Преса». Зараз ці обставини розслідуються. Федерації звертаються до всіх можливих правоохоронних органів і засуджують цей воєнний злочин, закликають владу України розпочати розслідування для встановлення винних. Зокрема, четверта окрема важка механізована бригада в Фейсбук повідомила, Лаллікан загинув внаслідок прицільного удару російського еф пі ві-дрона. Тому і смерть ворогам, Валерій, за таке.
Не тільки за таке, за все, що вони роблять.
Ну, там, там, і за, і за таке.
Ми маємо, ми маємо розуміти, що це ворог не тільки України, це ворог цивілізованого світу. І ворог Заходу, і все, що об'єднує всі ці, весь це, все це м'ясо, потенційний фарш, який нанизують наші славетні Збройні сили на мангали, ми маємо розуміти, це об'єднує ненависть до всього західного. От Путін там на Валдаї, вони ж вони переконані, що вони воюють з Заходом. Все це, що об'єднує так звані народи Росії, так звану Росію, це ненависть до всього того, що вони вважають несправедливо живуть краще, ніж вони. Вони живуть так погано, що всі, хто живуть краще, мають жити гірше. Це об'єднує їх, це той драйв, той кураж, та гойда, до якого закликають. А вбивство, ненависть, тварь ли я дрожащая или право имею, таке ісконно достоєвське запитання, да?
Mm-hmm. Та-та.
Вони вважають, що вони право мають.
Та-та.
От. І тому вони вважають, що вони мають право вбивати. А Захід мав дуже велику проблему, досі і має, що він своєю толерантності толерує тих, хто готовий їх вбивати. Тобто тих вбивць, ти даєш право на життя тим вбивцям, які відмовляють тобі право на життя. Тобто ви можете бути багатим, здоровим, сильним, розумним, знати мови, мати дипломи, комунікації. Якщо ви не готові вбити того, хто готовий вас вбити, то ви труп. От і все.
На наступний день.
Вся, вся даже проста. Ні, взагалі, це, ну, от, от в, коли ти стикаєшся безпосередньо вбивці, ти можеш себе заговарювати, ти можеш собі е, навіювати, що це ні, це е, нема ворогів, я вже як філософ, от немає ворога, нема чужого, є інший, якого треба зрозуміти. Ну, от, ну, нема нацизму, да, от, треба зрозуміти, чому вони, да, от це ж доктрина журналістська, да, от, припустимо, коли ми говоримо, да, от має бути дві точки зору. Да, от, ну, так от представлена е, свобода Е, свобода слова. Має бути захист того, хто от також має щось сказати. Ну, уявіть собі, діалог нацистів з, з тими, кого вони відправляли в, в печі. Да? От. Ну, може бути діалог?
З поляками.
А?
З поляками, євреями.
Ні, ні, так воно і було. Ну, я кажу зі, зі всіма людьми. Я кажу з тими, тобто вони знищують, вони знищують це в промислових е, масштабах, вони здійснюють це доктринально, е, все це толерується, все це під е, не те, що оплески, а тотальне, тотальне, е, фактично, е, адабрямс. А, і яким чином можна е, е, щось зробити? Давати їм право на життя? Ні. Не треба давати їм право на життя. А у нас, значить, в світі так побудовано, що така саранча, вона, ну той таракан, таргани, вони ж мають жити, тим більше людина. Брейвік вбив там скільки, вісімнадцять людей, він виграє в судах, а, значить, що йому каву не ту подають. Ну, тому, в принципі, це мотивує такого роду гойди, куражі.
Ну, у нього ж там, у нього ж там пожиттєве Брейвіка, ну це інша.
Це інше, ні, я маю на увазі, що вся, я вже філософськи, вся проблема західної цивілізації в тому, що вона вважає вбивць тими, з ким треба говорити, комунікувати і пробувати їх, значить, зрозуміти.
Так.
А вони, вони свідомо вбивають тих, хто не, не задовольняє їхнє бажання вбити.
Ні, ну.
Журналісти також сюди попадають. Ну, як, ми ж бачимо не тільки тут, ми бачимо, що відбувалося.
Давайте так скажемо відверто, Валерій. Яка різниця кого для них? Ну от реально так і є. Кого вбивати?
Ну, раніше, раніше у Радянської Росії був, була доктрина там комунізму, да? От, тобто була така ідея. От ці, ну, це вороги народу, це там куркулі, це багаті.
Враг народа.
Тобто були, до того в них були, а ви знаєте, як філософ скажу, в марксистсько-ленінській, значить, цій філософії єдина робота, яка не перекладалася, марксистська, це робота Маркса, е, значить, начерки е, таємної дипломатії вісімнадцятого століття.
Да.
Тому що там чорним по білому, це марксизм, ми його вивчали, чорним по білому написано, що сутність Росії, яку б вона доктрину не обирала, на той момент це були типа захисники слов'ян, не змінюється. Не змінюється. Він так і написує, там, народжена не в нормандських е, в суворих умовах, а в, значить, в болотах російського рабства народжена, народжена ця, е, ця спільнота. Він називає цього Івана Каліту е, рідкісним е, поєднанням раба і, і сатрапа, да, раба і вбивці. Так? Ну, тобто, отак на тому побудована була вся ця доктрина. Тобто вони, то вони захищали нібито слов'ян, то вони захищали нібито православних, але ж сутність їх не змінюється. Зараз вони навіть доктрини не мають. Зараз вони просто об'єднують тих, хто готовий вбивати. Ми бачимо навіть на, на рівні, хто їх, хто їх підтримує. Той самий, та сам, той самий Кім Чен Ин, Північна Корея, ті самі так, так, так звані ці режими глобального, значить, півдня, ті самі, значить, Нігерія, Буркіна-Фасо, оці ті терористи, які приходять до влади, одразу піднімають, значить, Україн... російський прапор і, і вважають, що, значить, у російсько-українській війні винні українці. Ну, таким чином у них е, побудована вся їх доктрина. Тому е, єдиною, єдиним народом, єдиною, єдиним народом в західній ойкумені, в західному, в західній спільноті, е, які так сталося, що ми усвідомили нарешті, що вони нам ніколи не будуть, як там Зеленський говорив, той сосед, який не з холодцом, значить, і з водкою, як тебе приходить, і таке інше. Нарешті ми зрозуміли, що вся ця доктрина «один народ», що це, значить, наші сусіди, з ними треба жити, в мирі ні. Єдина нація, яка зараз готова вбивати за своє право на життя, це українці. І тому Заходу треба допомагати нам і об'єднуватись разом з нами. Перепрошую за такого роду прелюдію до е, наших з вами, е, можливо, поточних подій.
Ні. Я ж її почав. Я ж її почав, Валерій. Та, але давайте ще до тем. Надто часто це слово звучало цього тижня, і про нього трішки. Шатдаун уряду США поставив під питання переговори про зброю між Україною та Америкою у Вашингтоні цього тижня. Про це писало видання The Telegraph з посиланням на українського посадовця. Сотні тисяч федеральних службовців США були відправлені у вимушені відпустки після того, як демократи-республіканці не змогли досягти згоди щодо державних витрат, а американський уряд призупинив роботу. Це залишило перемовини про можливу угоду між Україною та США щодо дронів, зокрема у підвішеному стані, також корисних копалин, повідомило видання «Джерело» в уряді України. Так чи інакше, це впливає на отримання нами зброї, тому що сьогодні, вже ближче до вечора, офіційно, здається, з Держдепу чи з Білого дому відповіли, що ніяк не впливає на продаж зброї.
І потім, і потім, і потім, ну я не є алармістом. Я, я розумію, що набагато легше продається інформація, що ця зима буде радикально холодною, літо дуже пекучим, бо якщо ви будете говорити щось по-іншому, то ніхто не буде брати вашу інформацію, давайте ж будемо говорити відверто. Тому або аларміст, або зрада, або перемога. Ну не тільки ж там Україна, там же ж, якщо люди не працюють, якщо вони їм не платять заробітну плату, то в тому числі, очевидно, і не працюють ті, які не прийшли на роботу, тому що їм не будуть платити зарплату.
Сотнями, сотнями.
Це називається шатдаун. А, тому е, я думаю, що такого роду процеси так чи інакше вони існують. Чи є в тому свідома позиція Трампа, трампістів, щоб Україні зброю не, не продавати навіть?
Ні.
Я думаю, я думаю, немає. Я думаю, немає. Це вигідно. Завжди були ці шатдауни. Та рано чи пізно, значить, їх використовували політики. От декілька років цього не було, але так чи інакше воно нависало. Просто е, відбувалися певні події, не буду про це відразу.
які знімали ці питання, ну, наприклад, український прапор з-під Бахмута позаминулому, в двадцять другому році, вже перепрошую, в грудні місяці, дозволив Байден, український прапор з-під Бахмута, коли Україні надали зброю, дозволили Байдену, я не міг цього казати тоді, дозволили Байдену протягнути ту, той порядок денний, за який республіканці би в жодному випадку не проголосували. Тобто, певною міру допомога Україні, а він туди екологію, набагато більше питання. Інші речі стосовно тих самих держслужбовців, свої хотілки демократів, але як можуть республіканці не проголосувати за те, щоб допомагати Україні, яка бореться, прапор з-під Бахмуту хлопці передали вдячність американському народові. До речі, тоді було зрозуміло, що другий раз Зеленський не виступить в американському конгресі. Я також, також не можу говорити, інакше можуть розцінювати люди, що ж проти допомоги. Ні. Просто республіканці, зверніть увагу, на наступний рік прилітав Арахамія в своїх кросовках від Баленсіаги за півтори тисячі доларів, прилітав туди Єрмак. Американці не погодилися, конгресмени, сенатори, щоби виступали, в тому числі і демократи. Ну, тому що вони не хочуть, їх, їхня така політика, не хочуть, щоб була політизація там, це з їхньої точки зору, там, де вони вважають, є свої питання. Тут демократи нав'язували, нав'язували, нав'язували те, що, значить, не, не треба розглядати деякі питання, тому що невдовзі будеш, значить, бюджет ухвалювати, тому що він буде в грудні в них ухвалюватись. А ці не погоджувалися з ними. Ну а Трамп під шумок, він же взагалі проти е, великої чисельності федеральних чиновників. У нас же тут кричали, там, Міністерство освіти розганяє, який він там дурний проти освіти. Ні, він просто, от якщо гроші, гроші в Штатах, то навіщо тримати? Ще раз, я не за Трампа, я кажу, як воно мотивується. До речі, ніхто, ніхто не виступав проти. Тому що якщо гроші там, де федераль, перепрошую, там, де Штати, то там ближче до людей, ближче до послуг, там має бути гроші. Навіщо тримати сотні а, людей з великими зарплатами в федеральному уряді? Я зараз маю на увазі, що зрозуміло, що ми також підпадаємо під такого роду трампівське ставлення, скорочення, е, скорочення видатків.
Ну, просто виникає просто банальне, банальне запитання, хто прийматиме рішення? Одноосібно Трамп?
Я думаю, ні. Я, ні, там ні.
Виходить так.
Там, я думаю, що зараз вони, у них будуть угодження, узгодження. До речі, неназваний український посадовець інший, очевидно, потім сказав, що ні, все триває, все працює. Я читав далі. Тому, тому це просто легше продається. Те, що зима буде звичайною, вже потім непомітно буде після того, як всі подивилися, що вона була дуже холодною. Я маю на увазі просту річ. От в мене запитання, чому в Україні Гетьманцев, наприклад, і е, з ким там він подає ініціативу, щоб чиновникам не платили вісімдесят тисяч,
Перепрошую, Валерій.
щоб чиновникам не платили вісімдесят тисяч, чому в нас заробітня плата, подивіться зараз, наприклад, тих самих е, значить, нацкомісій, якихось там і таке інше, заробітня плата більше, ніж е, офіцерів на фронті. Чому?
Які не мають вихідних, які під кабами, під обстрілами двадцять чотири на сім. Чому наші пілоти, щоб заробити сто тисяч, мають літати, тому що це прирівняно до нуля бойовий виліт, мають літати в ніч. От зараз піднімався цей міг тридцять один, також, очевидно, хлопці піднімалися кудись збивати, можливо, ракети. Чому вони отримують менше, ніж чиновник, який ніхрена не робить? Перепрошую.
Цитата Валерія Димова.
Цитата Валерія Димова. Так вважають більшість людей. Я говорю з ними, чому він отримує? Подивіться зарплати. сто сорок, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, двісті, триста тисяч премії.
двісті, триста. Премії плюс. Мільйони на рік.
Лещенка, Єрмаку там все вилизує, він там десь в якихось там радах отримує за Укрзалізницю, які там сотні тисяч. Чому? Тому американці задають запитання, у них не воююча країна. Чому ми маємо платити великі заробітні плати? Ну, певною мірою Трамп буде це використовувати. Не тому, що він не хоче допомагати Україні. Чому, до речі, Хав'єр Мілей, президент Аргентини, який нема війни, чому він скоротив кількість міністерств там на, не знаю, на, на тридцять-сорок відсотків? Чому він скоротив видатки на цих, які практично дбають тільки про свою кишеню, і нічого у них не впало? От взагалі нічого не впало, нарешті економіка отримала ту інфляцію, яка може принаймні таргетувати цілі, щоб можна було рахувати, які будуть гроші завтра, післязавтра, песо аргентинський, після, після, післязавтра. Чому в нього це зробило? Чому в Україні, коли ви виїхали мільйони людей за кордон,
Продовжують виїжджати.
продовжують виїжджати, я вже це інше питання, продовжують виїжджати за кордон, чому, коли значить, у нас е, недавно дитячий, дитячий притулок, мільйони, сотні мільйонів було витрачено, хоча дітей там немає. Це правильно? Чи державні кошти, чи не державні кошти? Чому вони, люди виїхали, а видатки на чиновників у нас збільшилися? Чому, чим займалася, я в минулому році запитував, Покровська районна адміністрація, яка до, до, до той момент з одного сторони писала, в один день написано, що треба евакуйовувати дітей, на тій же сторінці в той же день набір музикаль, музичну школу в Покровську. Можна розуміти цих чиновників?
Освоєння коштів бюджетних.
Десят, освоєння коштів. Чим займається, чим займається управління туризму Донецької області?
Бюджетних.
Культури і туризму, чи як воно там називається? На, йдуть видатки на непрацюючих чиновників, а потім ми бачимо, опа, а смотрите, Гайдай у нас Луганську адміністрацію очолював, потім на Мукачево поїхав. О, кримінальна справа, кум Єрмака. А чому у нас, значить, та людина, яка очолювала обласну державну адміністрацію на, на Донеччині, яка зараз є головою антимонопольного комітету, значить, Кириленко, в нього незаконне збагачення на малину. Тому тут питання в чиновниках, тут питання в ефективному використанні коштів. А Шатдаун, ну, така політична річ, яку використовують політичні сили С Ш А, в даному випадку а, білий, значить, Трамп, адміністрація Трампа, для того, щоб показати, як він дбає про е, платників податків.
Справи кримінальні, які ви зазначили, там так чи інакше про корупцію ми ще сьогодні будемо говорити, бо в нас декілька опитувань, Валерій, з'явилося в країні. Станом на сьогодні і КМІС. Але не про це зараз перед включенням поговоримо з нашим гостем. То, я думаю, ви доєднаєтесь потім в процесі розмови. Питання можливої передачі Україні далекобійної зброї від С Ш А залежатиме від рішення Дональда Трампа. Про це заявив журналістам президент України Володимир Зеленський під час зустрічі в Копенгагені. Глава держави розповів, Україна має свою далекобійну зброю для відповідей на атаки Росії. Утім, після зустрічі з Трампом, можливо, щось зміниться.
Ми використовували по цілях на великій відстані лише нашу зброю.
Before this moment, we used on long distance targets. We, we used only our weapon, as you know.
Як ви знаєте, після моєї зустрічі з президентом Сполучених Штатів, так, у нас, можливо, буде щось більше.
And uh, after my uh, meeting with President of the United States,
Я не знаю, побачимо.
Водночас Reuters пише, поставка ракет «Томагавк» Україні малоймовірні. Адміністрація Трампа розглядає інші варіанти. Джерела агентства кажуть, наявні запаси ракет вже задіяні для В М С Сполучених Штатів Америки та інших потреб. Ну і один зі співрозмовників медіа зазначив, С Ш А могли б розглянути можливість дозволити європейським союзникам купувати іншу далекобійну зброю і постачати її Україні. Хоча така далекобійна і є у наших союзників, скільки сказано про ах, пресловутий Таурус.